Привіт! Радий вітати на моєму каналі. Я знову повернувся до виготовлення луків, і цього разу я зробив ось такий розбірний лук. Плечі у нього із П В Х труби, а рукоять та ріжки для тятиви із дерева. Ніяких додаткових кріплень немає, деталі просто вставляються одна в одну. Мені особисто такий лук сподобався, простий, надійний і мобільний. Ну і звичайно ж далі я покажу, як я його робив, тож до справи. Для такого лука я взяв два відрізка П В Х труби по п'ятдесят п'ять сантиметрів і діаметром три четвертих дюйма. І також дубову планку сорок на п'ятнадцять міліметрів. Спочатку я робив рукоять. Наніс ось таку просту схему і вирізав електролобзиком. Нерівності зачистив шліфувальним кругом по дереву, ну а далі довів уже до пуття наждачним папером. Вийшов ось такий результат. І з ріжками для тятиви вчинив так само. Малюнок придумав по ходу, так що креслення немає. Ну, у трубу заходить приблизно чотири сантиметри, а решта десять-дванадцять. Ось такий результат вийшов у фіналі. Ну і паз для тятиви зробив ножовкою і надфілем. Далі приступаємо до плечей. Беремо нашу трубу і гріємо феном. В якості теплового екрану раджу використовувати картон. Коли труба достатньо еластична, притискаємо її планкою, фіксуємо струбцинами і залишаємо хвилин на десять.
Далі знімаємо кріплення і отримуємо ось таку заготовку. Таку ж саму процедуру робимо і з другим плечем, ну і відповідно отримуємо дві заготовки. Далі знов повторно нагріваємо частину плеча і коли воно достатньо еластичне, вставляємо рукоять. Деякий час тримаємо в одному положенні, щоб труба охолола, і повторюємо цю процедуру для всіх наступних елементів. Ось такий результат у мене вийшов. Перевіряємо, чи симетричний і рівний вийшов виріб. Якщо є якийсь недолік, трубу завжди можна нагріти повторно і все виправити. Ну а якщо все гуд, то можна постріляти. Загалом луком я лишився задоволений. Такий лук чудово поміщається в рюкзак чи сумку і можна не перейматися, як його вести. Особливо, якщо у вас немає е, власного транспорту. Довжину усіх елементів, звичайно ж, можна регулювати, стандартів немає. А для дерев'яних вставок раджу використовувати дерево твердих порід, ну або фанеру, а вона теж гарно підійде. Ну, на цьому все. Дякую за увагу, підписуйтесь, ставте лайк, долучайтесь до спільнот в соцмережах. На все добре!